Архетипи богинь з відчайдушних домогосподарок. Частина четверта. І сьогодні в нас така нібито маленька дівчинка, яка постійно чекає, що її хтось врятує. Але її справжнє спасіння, воно всередині. Сьюзан Майер – це архетип Персефони. Це така дівчинка, яка ще не стала жінкою. Вона чуттєва, мила, розгублена. Її постійно рятують, хоча насправді вона й не намагається рятувати сама себе. Її виклик – це подорослішати та прийняти відповідальність на себе.
Себе. Себе.
Її виклик – це подорослішати, прийняти відповідальність за себе та свою доньку. І, звісно, вийти з ролі жертви і стати творцем свого життя. В ній дуже багато світла, але ще й більше тіні, яка вона ховає за своєю посмішкою.
Ця.
А тепер скажи, ти теж чекаєш, що хтось іноді прийде та врятує тебе?
Кою.
Я підготувала дуже класний тест, щоб зрозуміти, яка ти із архетипів богинь. Його можна отримати у подарунок, просто напиши у коментарях слово «архетип», і я відправлю його тобі у Директ.